Ці закрутки, та хто їх їсть? Всі говорять, правда, перед тим, перед сезоном закрутки. Ви тільки погляньте на ці масштаби. Масштаби кришок. Дивіться, в мій рост кришки. І вони всі продадуться. А ви не хочете продавати свої квіти, тому що думаєте, а кому вони нафіг надо, да? Да надо, ваша кожна квіточка потрібна кожній людині. Дивіться, які масштаби, баночки, дивіться. Знаєте, по чому баночки? Одна баночка коштує сімнадцять гривень. Півлітрова, бачите? двадцять, е, ось все, що сімсот, сімсот двадцять грам, стоїть двадцять одна гривня. Ой, мілілітрів. двадцять сім літрова. Літрова під е, оцю кришку. Ого, а п'ятдесят п'ять стоїть трьох, три літри. Представляєте? Отак, кому надо ті закрутки? Надо, все надо, все продається і все купується. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого.